Відгружаємо трактор Булат двісті сорок чотири з редукторним переднім мостом. Ось такий от трактор їде до свого власника. Приїхали люди, покаталися, замовили. Доставочка безкоштовна, без предоплати. А, передній мост! Водителя чи ще студенти. От ми знаходимося за адресою: траса Київ-Житомир, тридцять шостий кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, два. Також в наявності є трактори Б У з Японії, Соліси індійського виробника, Оріон, Джинма, Ловол, Шифенг, вся техніка в наявності. Звертайтесь, доставка безкоштовна, без предоплати.